Усім привітики, привітики, усім доброго вечора. Ви на каналі Захоплення Марічки і ми з вами на кухні. Так, ви бачите начищену картопельку. І моє завдання цю картопельку потерти, тоді перекласти її в банку і помістити до холодильника. А завтра вранці ми з вами зустрінемось і будемо щось готувати смачненьке на обід. Ставимо паузу, я буду працювати. Картопелька натерта. І хочу сказати, що за рахунок ось такої терточки картопелька не темніє, не чорніє. І це нам дозволить до завтрашнього дня зберегти нашу картопельку ось в такому гарному стані. А тепер будемо збирати у банку. Картопельку я помістила свою у 1,5-літрову банку. От нас лише чуть-чуть забракувало, і тому я в контакт закрила харчовою плівкою. А зверху ще закриємо кришкою і помістимо до холодильника. Моя мама зазвичай доливає холодною водою, для того, щоб не було повітря між стружкою і кришкою. Тоді набагато менше чорніє наша терта картопелька. Тому що вона, як би там не було, а зверху все одно десь столову ложку ми скинемо потемнівшої, ну а решта повинна бути більш-менш ось така. Ну що ж, ставимо до холодильника і зустрічаємось завтра. Ну, а це в нас вже ранок. Бачите, яка картопелька? Лише зверху десь столова ложка стружки відкинеться, а все решта жовтенька, гарненька. Верх скинули, а тепер через друшлак. Лишню рідину заберемо і будемо виробляти наші драники, так? Солькою присолили, розмішали і йдемо виробляти наші драники. Так, беремо нашу стружку. Ось так. І беремо паштет.
І виробляємо ось такі драники. Так, розробили на одну сковорідку, нехай вони пожаряться.
А тепер вам скажу, паштет у нас закінчився, а стружка лишилась, але не пропадати ж добру. І тому я взяла, це квасоля варена, таких заготовочок. І стружку я також розділила на 5 частин. І тому зараз хутенько будемо ліпити наші бобівники. І все. Це в нас є останній. Ми підсмажимо гарненько з трьох сторін. Ось такі бобеники я підсмажую із трьох сторін. Ну що ж, дорогенькі мої, пожарили, посмажили і будемо смакувати. Ось це мені на сніданок, а це на обід, на роботу. Усім смачного, хто буде снідати, чи обідати, чи вечеряти. А я одним бігом і вскачки пішла порати свою господарку. Я побігла до красуні. А красуня – це моя козичка. Це для тих, хто перше дивиться відео. Усім пока-пока. Божого вам захисту!